Коли хтось ділиться з нами чимось дуже делікатним, як нам до цього ставитися? Наприклад, як яким чином і наскільки доречним буде для мене пожартувати або співчувати в цій ситуації? Я вважаю, що Соломон дуже добре сказав, що для всього є свій час, тому для того, щоб знати, який зараз час. Потрібно залишатись уважним до ситуації, наприклад, я знаю, що хтось переживає важкі часи, можливо, перебуває у скорботі або переживає травму. Я повинен зробити декілька кроків, щоб підготувати себе до цієї розмови та з повагою до досвіду тієї людини. Міг дізнатися їхню історію. Можливо, Бог діє через їхнє життя, і якщо є що святкувати, то я буду святкувати. Але якщо є про що сумувати. То я буду сумувати разом з ними. Знову ж таки, для цього потрібна підготовка, і святий дух допомагає нам усвідомити це для таких розмов. Необхідний елемент довіри адже без неї подібні розмови будуть дуже важкими. Англійською мовою ми говоримо про довіру як про багато води під мостом. В нас є багато спільного досвіду, і ми знаємо серця один одного. Я знаю, що мій друг Брайан знає мене дуже добре, і я б довірив йому пройти зі мною через ситуацію, яка може бути для мене складною. Я буду вірити словам, які він мені говорить, для моєї власної користі або для мого підбадьорення. Збудувати таку довіру забирає багато часу, і ми повинні мати відповідальність один перед одним. Скажу, що для нас це стає як священна земля, бо саме так Бог допомагає нам долати складні ситуації. Ми робимо це у спільності. він слухає Святого Духа і проявляє любов до мене. А я в смиренні приймаю це. Я дійсно вірю, що Бог благословляє цей процес, через який можна отримати зцілення. Проте одного лише факту стосунків з людиною недостатньо, щоб мати миттєвий доступ до болю в її житті. Потрібно бути чутливим до її болю, потрібно знати її достатньо добре, щоб розуміти, в які моменти людині просто потрібно дати більше простору.